Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився.
Війною вся країна оповита, але в домівки стукає Різдво. Просімо Бога миру у молитві, нехай в серцях панує лиш добро.
Коли у рідний дім, квартиру, хату прийдуть свята, ялинка і вогні, згадай про українського солдата, який в окопі мерзне на війні.
І за столом різдвяним в світлій тиші ти рідних обійми в хвилини ці. Не говори слова хвалебно пишні, а помолися Богу за бійців.
Щоб українцям жити без війни, щоб снились дітям кольорові сни.
Щоб кожен українець був як брат, щоб рід наш та й помножився в сто крат.
Щоб всі ми стали вільними віднині, на славу Богу і рідній Україні.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Чи Луганську, Луцьку, Бердянську, Сумах, Одесі славлять Різдво, Львіві, Тернопілі, Севастополь, Христос родився, славімо Його. Львіві, Тернопілі, Севастополь, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Попри біль, війни, страждання, ми живемо, нездоланні.
Всі зусилля докладаємо, перемогу наближаємо.
Вечір добрий, вечір файний, славне панство, айно, айно.
Кажуть, коли Колумб відкривав Америку, то гуцули вже верталися звідтам з заробітків.
То вам гречне вітання від славних гуцулів Петра і Марічки.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Йо, з тим новим календарем світ ніц се не годен дати ради. Коли килішки виймати, коли патики рубати, ніц ся не розберу. Я вже ся не подивую, як Великодна п'ятниця припаде на середу чи понеділок.
А де Петре, які тут файні легіники студенти.
Ну, а викладачки які файні. То мусово з ними пофіглювати.
Я те пофіглюю.
Ні, моя Марічка теж викладачкою працює. Хімію викладає.
Де? В школі?
Ні, в АТБ.
То як ся маєте, статечне панство гонорове? Летрику вам ще не відключили? Ні. Нам теж ні.
Я чув їм тому хлопові, що минулого року світло виключав, повістку вручили.
А я, точно. Чуєш, Петре, а тобі ще не дали повістку?
Та хотіли з ОСББ.
І що?
Та не догнали, я хутко бігаю.
Йой, люди добрі, живемо в такі часи, коли ОСББ має більшу авторитету, як ОБСЄ.
Ну, ну.
Йой, а ще чула по телевізії, що Роскосмос відправляє московитів на Марс.
Що? Всіх?
Ай, всі, та єдну команду.
Ну то чо ти ся тішиш? От якби всіх.
Всіх, то тільки ЗСУ може відправити. Туди, куди треба.
Ну. Ай бо ті московити, як ті депозити. Чим більше покладеш, тим спокійніше за своє майбутнє.
Ай, ай.
Я тако, Марічко, си думаю. От якби зібрати всі гривні, які задонатили українці,
Ну,
і обміняти їх на копійки,
ну.
і нагло скинути тому пацеві Пукіну на голову.
Ну.
О, та то би було найфайніше в історії падіння гривні.
Батоньку мій гіркий, ну ви подивіться на того економіста. Розпашталакав всі, як Дональд Трамп на виборах.
А що? Маю право? Хто в хаті газда?
Я. А що?
Та нічого, я просто уточнив, що не можна сі запитати.
Та цур на тебе, Нензо, дорвався до того мікрофона, як ножку до Джавеліна. Доста! Давай ми ліпше молодих послухаємо.
А повідайте на нам, чічки, як рік минулись. Чимся можете похвалити, ненька?
Чулим, чули ми, що тутки цілий год єдні здобутки.
Плідний був цей рік для нас, доведемо ми без фраз.
Лекції і семінари, форуми і вебінари, тренінги, онлайн-платформи, конференції, реформи, вчені ради і дебати.
Вижу, є чимся вихваляти.
Вибори ми пережили. Вибір правильний зробили.
Пройшли акредитації, робили презентації. І софт-скіли, і воркшопи. Все як в закладах Європи.
Гостей щиро зустрічали, гоноріс кауза вручали.
За кордоном стажувались, в телепреміях змагались.
Центр підтримки відкривали, стресостійкість здобували.
Були в нас в гостях посли, меморандуми були.
В топ найкращих ЗВО ми потрапили.
Ого! Йой, Марічко, я й не дурно хотів би вчитися у ЗУНУ.
В спорті золото здобули.
Як же, як же, чулим, чули.
А які у нас артисти, співаки і танцюристи, ще й поставили балет.
О, балет, то вам респект.
Та про нас все місто знає.
Найпоплавський віддихає.
Імерсивний хаб відкрили.
То ви файно замутили.
Але стратили доляри на блискучі окуляри. Я такі також хотів мати, щоб Марічку налякати.
І про воїнів ми дбаєм, їх потреби пам'ятаєм, цим не хваляться, і все ж волонтеримо ми теж.
Плели маскувальні сітки, а листи писали дітки. Славно відярмаркували, гроші ЗСУ збирали.
І вареники ліпили, і браслетики робили, ще для воїнів співали, дух козацький піднімали.
Прагнемо до змін і звершень. ЗУНУ завжди перший з перших.
Ой, я прямо просльозився.
Веселись!
Христос родився! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажати перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарі побажання. Це різдво, це різдво щиро вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, це різдво щиро вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, хай ракети ворогів не літають, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це різдво, це різдво щиро вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, це різдво щиро вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, це різдво щиро вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
А нам би дочекатися Різдва, одну молитву передати Богу, щоб Україна встояти змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу.
І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають. І передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам Боже добрий, дай вам Боже добрий.
На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Буде тобі враже, буде тобі враже, буде тобі враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, перемога в Україну йде.
Переможемо, здолаємо, здобудемо. Наших воїнів шануєм, не забудемо, бо ми сильні, вільні і згуртовані. Вистоїмо, горді й загартовані.
Переможемо, відновимо, збудуємо, цілим світом перемогу відсвяткуємо. Все відродимо ми, кожен дім і храм. Хай народжений Ісус поможе нам.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!